Народу, призначені проклятим президентом, що є товаришем Путіна Люцифера, ви раби. Президент наказує, а ви виконуєте. Президентські ви кухарі, російські колесники, єрусалимські броварники. Якщо не знаєте закону України і Божого Слова, не читайте Конституції України і Біблії. Ви великого і малого Єгипту свинарі, що розвели хуліганство, корупцію, насильство, неспокій і злидні в Україні. Ви кам'янецькі кати, що тримаєте у в'язниці вільних громадян, б'єте за правду синів і дочок України. Подолянські злодюки, що по частинах продаєте Україну. Для українського народу ви зрадники, нехрещені сини і дочки, іроди, хай побере вас чорт. Негідні ви української землі, української символіки і української мови. Не можете ви синів християнських захистити.